<laughs> От саме цей момент я б описала як момент вивчення теми множення десяткових дробів. Тому, якщо на попередньому уроці ви себе відчували суперпрокачаними, суперрозумними, тому що ви навчилися додавати і віднімати десяткові дроби, тобто ось цей рівень для вас був знайомий, то сьогодні ви маєте прокачати себе і стати суперсильними, оскільки тема нашого уроку – це множення десяткових дробів. Відкриваємо в вашому друкованому зошиті наступний розворот після аналізуємо, систематизуємо. В зошиті тоненькому записуємо сьогоднішнє число, тринадцяте жовтня, класна робота і тема нашого уроку – множення десяткових дробів. Отже, давайте з вами будемо вивчати щось новеньке, для цього проведемо невелике дослідження. Запишемо з собою такий приклад: нуль цілих дві десятих помножить на нуль цілих три десятих. Ви знаєте, скільки це буде? І я не знаю. Тому виконаємо відповідне тотожнє обчислення. дві десятих ми помножимо на три десятих, як звичайні дроби. Згадуємо, чисельник множимо на чисельник шість, знаменник множимо на знаменник сто. І як чуємо, так і пишемо шість сотих, тобто нуль цілих шість сотих. Повертаємося до даного прикладу і пишемо відповідь на нього нуль цілих шість сотих. Добре, давайте запишемо ще один приклад. нуль цілих одна тисячна помножить на нуль цілих п'ять десятих. Виконаємо з вами відповідне множення. одна тисячна ми множимо на п'ять десятих. Виконуємо обчислення. один помножить на п'ять – п'ять, тисяча помножить на десять – десять тисяч. Як ми з вами запишемо цей дріб? Як дріб, який має чотири комірки, так? І ми поселимо на п'ятірочку, тобто у нас буде нуль цілих п'ять десятитисячних. нуль цілих п'ять десятитисячних. Ну і давайте запишемо з вами ще якийсь дріб. Наприклад, запишемо нуль цілих сім десятих помножить на нуль цілих дві сотих.
Так само сім десятих множимо на дві сотих. сім на два – чотирнадцять, десять на сто – тисяча. чотирнадцять тисячних, як чуємо, так і пишемо. нуль цілих чотирнадцять тисячних. Ну, тепер у нас з вами настав час для пошуку закономірностей. Давайте подивимося, у нас в першому дробі два помножити на три буде шість. Але рахуємо, скільки знаків після коми в нас з вами до множення два, скільки знаків у отриманому добутку також два. Аналогічно в другому дробі. У нас знаків після коми три і один – чотири. І в отриманому добутку наш також чотири знаки. Аналогічно в наступному прикладі у нас один і два сумарно три знаки після коми, і в отриманому добутку, як ми бачимо, також сумарно три знаки після коми. Таким чином, ми з вами приходимо до висновку, що при множенні десяткових дробів ми будемо дотримуватися правила, яке говорить про те, що кількість знаків після коми буде рівна такою ж самою, як сумарна кількість знаків після коми в обох множниках до даної дії. Давайте перейдемо до вашого друкованого зошита і спробуємо виконати запропоновані авторами завдання. Отже, завдання звучить так. Порівняй приклад множення натуральних чисел і десяткових дробів. Поясни, чи можна виокремити спільні етапи знайдення добутку. Доповни правило. Подивилися на перше правило п'ять тисяч сто тридцять п'ять помножити на двадцять шість. Згадали множення, починаємо з шістки. шість на п'ять – тридцять, нуль пишемо три, пам'ятаємо. шість на три – вісімнадцять, плюс три – двадцять один, два, пам'ятаємо. шість на один – шість, плюс два – вісім, шість на п'ять – тридцять, записали. два на п'ять – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо. два на три – шість, плюс один, пам'ятаємо сім. два на один – два і два на п'ять – десять. Не забуваємо про позиціонування. Додаємо числа і отримуємо результат сто тридцять три тисячі п'ятсот десять. Інший приклад, п'ятдесят одна ціла тридцять п'ять сотих ми множимо знов-таки на двадцять шість. Цифри ті ж самі, тобто результат буде той ж самий, але дивимося, скільки у нас знаків після коми? два. Тобто трійка, п'ятірка – це знаки після коми. Тому в отриманому добутку ми два знаки відокремлюємо. Ми запишемо, що це буде одна ціла, одна тисяча, вибачте, триста тридцять п'ять цілих десять сотих. Ой. Або ще можна сказати одна десята, тому що нуль можна не прочитати. І останній приклад, ми дивимося, що змінилося. У нас в другому числі також десятковий дріб. Тобто рахуємо, яка сумарна кількість знаків десяткових у нас після коми. три. І в даному добутку ми також маємо три знаки. І в нас уже сто тридцять три цілих п'ятсот десять сотих, ой, п'ятсот десять тисячних. Тому переходимо до правила. Щоб знайти добуток двох десяткових дробів, потрібно І ми говорили перше, що сприймати їх або перемножити їх як натуральні числа, да, незважаючи на коми. Далі. Друге, відокремити комою стільки цифр справа, скільки їх стоїть після коми в обох множниках разом. Так, записали пропущені слова і рухаємося з вами далі. Наступне завдання у нас, чи нам потрібно позначити правильно виконані дії. Я пропоную ці обчислення зробити в перевірці. Тобто у нас всі автори виконали завдання тут правильно. Єдине, що ми маємо з вами зараз перевірити, де і чому допущена помилочка. Де і чому допущена помилка. Дивимося, у першому числі, скільки в нас знаків після коми? Один. Давайте скажемо, а в добутку вони відокремили один знак після коми? Ні, тому ставимо кому і говоримо, що це неправильно, це хибне твердження. Так, в другому прикладі аналогічно аналізуємо, скільки знаків після коми в нас з вами? Два. І в добутку на скільки знаків мало бути? Також два. Тобто кома мала стояти тут. Також помилка. Далі, у третьому прикладі рахуємо, скільки в нас знаків після коми? Один, і в добутку також виокремлено один. Тому ми говоримо, що це виконано правильно завдання. Тут помилки немає. Так, далі, в наступному прикладі ми також аналізуємо, скільки знаків після коми в нас з вами? один, два, відокремлено два, тому все виконано правильно. Так, в передостанньому подивилися, скільки знаків після коми? два, а в добутку скільки? Не два. Тому поставили кому там, де потрібно, і сказали помилка. Так, і стосовно останнього прикладу, відповідь ви робите самостійно. І поставите кому там, де потрібно. Батареєчку зафарбували і рухаємося з вами до наступного завдання. Так, наступне завдання ми пишемо з вами в тоненькому зошиті і записуємо приклад номер один. Так, бачимо, у нас такий досить красивий приклад, і ми з вами говорили, записуємо множення як натуральних чисел. Тобто я пишу тисяча чотириста сімдесят п'ять, мені треба помножити на двісті сімдесят три. Так, починаємо працювати з вами. три на п'ять – п'ятнадцять, три на сім – двадцять один, один пам'ятали – двадцять два, три на чотири – дванадцять, два пам'ятали – чотирнадцять, три на один – три, один пам'ятали – чотири.
Так, рухаємося далі. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять. сім на сім – сорок дев'ять, плюс три – п'ятдесят два. сім на чотири – двадцять вісім, плюс п'ять – тридцять три. сім на один – сім, плюс три – десять. два на п'ять у нас буде десять, не забуваємо про позиціонування. два на сім – чотирнадцять, один пам'ятали, п'ятнадцять, один пам'ятаємо, два на чотири – вісім, один пам'ятали, дев'ять, два на один – два. Підкреслюю. Виконуємо з вами уважно додавання. П'ятірку знесли, два плюс п'ять – сім, чотири, два – шість, чотири, три, сім, два, сім плюс п'ять – дванадцять, нуль, дев'ять – десять, один пам'ятаємо і чотири. Так, отримали ми з вами ось таке число. Тепер давайте повернемося до наших ком. Все ж таки у нас чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих, дві цілих сімдесят три сотих. Рахуємо, у нас з вами чотири знаки після коми. В отриманому добутку ми відокремлюємо також чотири знаки після коми.